Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг.
Бо до нас вже завітала в гості зимонька зима, білосніжна чарівна. Тихо падають сніжинки, в нових сукнях всі ялинки. І у цей чудовий час Миколай іде до нас. Він питає в мами й тата, чи слухняні в них малята, може, меншеньких ображають, може, старших зневажають, може, сваряться і б'ються, до роботи не беруться. Лиш для добрих у святого буде у мішку обнова.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Дарів він несе багато, повні санки. Радість буде в кожній хаті, бо в них забавки. Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто це гість, ви відгадали?
Святий Миколай! На сьогодні Іване свято, його знають всі малята подаруночки. Досить Миколай святий приносить. Іде святий Миколай, у небі метушня і рух, янголята бачу мають і несуть йому козу. Діток усіх гадає, їм дарунки посилає. Він вже близько, вже йде, наша пісня хай гуде.
На святого Миколая зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая в небі янголи співають, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоб усі були добріші, щоб щасливими були. Боже наш всемилостивий, уклінно благаємо тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та процвітання.
На святого Миколая
Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, І великі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були. Зі святом вас!
Іванко, Яринко, а йдіть но до столу.
До двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріка.
А скажіть но, мої любі дітоньки, яке ж свято ми сьогодні зустрічаємо?
Святого Миколая!
Так, свято Святого Миколая. А ви знаєте, що Святий Миколай є покровителем всіх-всіх людей, а особливо діточок. Слухняним дев'ятнадцятого грудня Миколай приносить під подушечки подаруночки. А нечемним діточкам, ну, принесе хіба що гарної різочки. І ось подивіться, будь ласка, скільки в нас сьогодні зібралося людей святкувати це гарне свято.
Добрі люди, щастя і добра, всякого гаразду, що посипці квіти вам бажають гарні діти. Щоб велося вам завжди, і в коморі, і в стодолі, щастя вам цій гарній хаті, будьте раді і багаті. Дякуємо, дякуємо за щирі вітання. Прийміть від нас найкращі побажання. Ще сьогодні привезли в вашу хату ми дари. Ми принесли букет квітів, щоб ваше життя квітло. А ми грібемо, що завжди в достатку. А, а ми калину, щоб, щоб завжди були здорові.
А ми медок, щоб солодким життя було.
Всіх запрошуємо в гості, будемо грати там і танцювати, будемо разом веселитись, запальних пісень співати.
Наші правила прості, слово вічливе сказати починаєш ти.
Сладка.
Високо піднімай рукавички.
Дякую.
Так.
Діма. Діма. Будь ласка. Будь ласка.
Було, а ну придумай щось друге.
На добраніч. Будь ласка. Добрий вечір. Аліса! Добрий день. Діма.
Він уже ж нічого, нічого.
Добрий день.
Ну передай далі, передай далі. Ану. Ти не був ще? Не був?
Не був. Я не був.
Давай, вдягай рукавичку. Тільки ви.
Доброго вечора. Будь ласка.
Молодці! Поплескали! А ще напередодні цього свята увечері дітки писали листи із своїми проханнями. Хто б що хотів побажати, і щоб ці мрії здійснилися, писали ввечері і клали листочки чи під подушечку, чи на столик. І ось послухаємо, що наші дітки написали в своїх листах. Тіма. Тімур.
Хай напишемо листочки до раю. Ми чекаємо святий Миколаю. Ми чекаємо вас, янголята. Ми пишемо хлопці та дівчата.
Присвятим Миколаєм пише лист усіх дітей, про
Нашим дуже не забудь і до нас садок прибудь. Завжди ми були чемні та милі, до садочка охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата. Преподобний Миколаю, ми вже віршики вивчаємо, щоб тебе, ангелят, рідним словом привітати.
Молодці! Поплескайте нашим діткам, старалися, вчили віршики. Давайте ж підпишемось усі на листочках і складемо наші листи. Ось у цей чарівний. Кладіть листи, кладіть. Підписались усі, Тіма? А ну вставай, Тімурка, підпишись і ти, підпишись. Підписались? Складайте листи. Ще не підписав ти? О, підписав? Клади, кладіть листи, листи, складайте. Зав'яжемо цей мішечок з листами. Маємо чому радіти. Добре знають усі діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі до нас гість. Хто це? Кожний пам'ятай, це святий наш
Я святий наш Миколай! Все затихло у дворі, зорі сяють угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
діток.
Діток усіх хватає, всім подарунки посилає. Він зібрітко вже йде, наша пісня хай гуде.
Наша пісня хай.
Миколай, приносить дарунки і дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Діти тут, діти тут листи писали і мішечок поскладали. Я мішечок цей візьму, Миколаю віднесу.
І подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Привіт! Guten Tag! Вітаю вас на різний смак. Усюди я встигаю і плутаю дітей. На вчинки погані під.